Всім привіт, друзі! Сьогодні хочу показати вам ось такий бюджетний мотоцикл від компанії Mustang з двигунчиком на двісті п'ятдесят кубічних сантиметрів. Номер двигунчика сто шістдесят п'ять еф ем ем. Надійний, перевірений часом двигун. Це бензиновий чотирьохтактний з повітряним охолодженням. Один в нього циліндр, карбюратор в поєднанні з механічною коробочкою передач на п'ять ступенів. Коробка класична, одна вниз, всі інші вгору. На борту в нього стоїть два, дві підніжки, одна центральна, звичайна, і одна бічна. Попереду в нього дискові гальма, позаду барабанні, відторможується чудово. Такий в нього ланцюг, прорезинені підніжки в пасажира та у водія. Посадочка в нього комфортна, велике сидіння досить, як для пасажира, так і для е, водія. Також тут ось такий багажничок металевий, на який ви зможете щось е, собі поставити. Антиугоночка така механічна. вісімнадцять колеса він має. Резина така, якою можна проїхати по дорозі та по бездоріжжю. Ось як ви бачите. Легкосплавні диски. Амортизатори тут двійні, як ви бачите, дві пружини. Тобто одні реагують на менш дрібні ямки, і друга, друга пружина реагує на більш сильні удари. Амортизатори налагоджуються, тобто можна їх зробити більш жорсткими або більш м'якими. Ось такий габарит зі стопом. Цікавий, дуже цікавий мотоцикл. Кікстартер, до речі, є також в нього. Збоку в нас ось таке освітлення. Ну, типу габарити, так. А, також ледівська оптика, яка гарно відпрацьовує в темний період часу. Ну, давайте перейдемо за його кермо. Що ми тут можемо бачити? Тут в нас електронна приборна панелька, сучасна, яка налагоджується Можна виставити денний пробіг, також час. Інформативно, сучасно та все, що потрібно, тут є. Такі мотоцикли за невелику ціну в нашому магазині, тому а, можете перейти за посиланням, що знаходиться під цим відео, та подивитися його ціну, характеристики і так далі. А я вам дякую за перегляд даного відео. Поставте, будь ласка, лайк та напишіть коментар, як вам цей мотоцикл.